Ти закохалася і знову в того, хто не любить. Тобі боляче, але ти не можеш зупинитися. Стараєшся, прокручуєш, що зробила не так, але розумієш, що це не про нього, це про тебе. І сьогодні ти дізнаєшся, чому. Ти можеш серцем знати, він не мій, але тебе все одно тягне, як магнітом. Ти думаєш, що зі мною не так, чому я знову обираю того, хто не обирає мене? А насправді це твій давній та глибоко прошитий сценарій. Мене звати Наталія Лисянська, я психолог, що допомагає жінкам вийти з болю і повернути себе. Сьогодні ми разом розпакуємо твою любовну програму. Дивись до кінця, а ще став лайк і підписуйся, щоб не загубитися. Чому жінка, яка хоче любові, тягнеться саме до тих, хто її не дає? Відповідь у дитинстві. Пам'ятаєш, як у дитинстві ти чекала, щоб мама чи тато обійняли, поглянули, помітили, погралися. Але вони завжди зайняті, холодні або втомлені. Тебе навчили, любов – це щось, що треба заслужити. І тепер у дорослому житті твоє тіло реагує на байдужість так само, як тоді. Я зроблю ще більше, я змінюся, лише б мене любили. Це називається повторенням сценарію. Несвідома спроба переписати минуле через теперішні стосунки, зробити так, щоб цього разу тебе все ж таки полюбили. Але проблема в тому, що ми знову обираємо не того, хто справді здатен нас любити, а того, хто нагадує нам когось із минулого – батьків. У мене є знайома, назвемо її Аня. У дитинстві її тато часто був у відрядженнях. Він рідко обіймав її, не помічав, коли вона плакала. Мама казала: не заважай татові, він втомився. Вона навчилася мовчати, навчилася заслуговувати любов. І вже дорослою тягнеться лише до чоловіків, які не готові, ще думають, поки не впевнені. Бо їй знайоме це відчуття – чекати. У психіці спрацьовує принцип знайомості. Там, де боляче, але знайомо, там і є кохання. Тіло і психіка зв'язали любов з напругою, дистанцією, болем. Чи знайомо тобі це? Напиши просто «це про мене», якщо впізнала себе. Добре, але чому саме тебе тягне до тих, хто не здатен любити? Психологія виділяє кілька типів прив'язаності. Надійна – це коли ти не боїшся близькості, не тримаєшся на дистанції. Тривожна – це коли ти весь час на стрьомі, любить, чому мовчить, чому не обіймає. І уникаюча – це коли ти наче в стосунках, але завжди з планом Б, без справжньої відкритості. Люди з тривожною прив'язаністю часто притягуються до тих, хто уникає близькості. Це створює болісний цикл. Ти прагнеш любові, а партнер віддаляється. Це твій несвідомий шаблон. Сьогодні ми будемо говорити про тривожну прив'язаність. Ознаками тривожної прив'язаності є те, що ти не будуєш зв'язок, а намагаєшся заспокоїти тривогу. І ця тривога не від чоловіка, вона з минулого. Це я недостатньо хороша, щоб мене любили безумовно.
Люди з тривожною прив'язаністю бояться бути покинутими. Їм потрібні постійні підтвердження любові, і вони найчастіше обирають уникаючих партнерів. Насправді це ідеальна несумісність. Він тримає дистанцію, вона хоче близькості до сліз, і вони не зустрічаються, лише ранять один одного. Ці типи в якійсь мірі взаємодоповнюють один одного, підтверджують думку один одного про стосунки, уникаючи доводять собі, що вони насправді сильні та незалежні, а всі хочуть міцно прив'язати їх до себе. А тривожні переконуються, що в коханні їм потрібно більше, ніж вони можуть отримати, і їхні погані перечуття завжди виправдовуються. І обидва типи раз за разом відтворюють звичний сценарій. Напиши в коментарях, якщо хочеш, щоб я зробила окреме відео про типи прив'язаності. Зараз зробимо невеличку вправу. Вона проста, але дуже глибока. Заплющ очі, уяви того, до кого тебе тягне, того, хто не обирає тебе. І скажи в думках: я бачу, що ти не поруч. Я визнаю цей біль, але я більше не тримаю. Я обираю бути з тим, хто обирає мене. Ти можеш повторювати цю практику щодня. І кожного разу твоя нервова система буде трошки менше реагувати на тривогу. Марина була в токсичних стосунках 6 років. Він знецінював, зникав, повертався, а вона думала, я просто маю бути ще терплячішою, він зміниться. Але на сеансі одного разу вона сказала: я так втомилася, я ніби весь час проходжу кастинг на любов. І це стало точкою неповернення. Ми пропрацювали травматичний досвід, і вона почала помічати чоловіків, які були безпечними. І спочатку це здавалося нудним, бо не було драми. Але зараз вона у стосунках, де замість «чи я достатньо хороша», вона запитує, а чи мені добре з ним? І це змінює все. Знаєш, чому тебе не тягне до тих, хто добрий до тебе? Чому, коли чоловік поруч, відкритий, чесний, ти відвертаєшся і думаєш «не моє»? Бо твоє тіло не реагує на нього як на небезпеку. А ти звикла, що любов дорівнює гойдалки, напруга. І коли її немає, психіка каже «тут щось не так». Людина з тривожною прив'язаністю не вміє впізнавати у спокої любов. Надійна людина, вона передбачувана, пряма, спокійна, вона не змушує чекати, вона відповідає одразу, вона не грає в тепло, холодно, ближче, далі. І це може здаватися нудним, якщо всередині тебе досі активна дитяча частина, яка знайома тільки з одним – любов – це виклик. Колись одна клієнтка сказала: я хотіла, щоб він мене захопив, а він просто був поряд, і мені здавалося, що він якийсь ніякий. Ми почали розбиратися, і виявилося, що її мама завжди була або зайнята, або роздратована. Коли мама усміхалася, це був випадковий подарунок, якого треба було заслужити. І коли з'являвся чоловік, який просто любить без зусиль, тіло не знало, як це приймати. Тепер вона вчиться бачити любов не там, де драма, а там, де є спокій та прийняття.
Хочеш спробувати прямо зараз? Згадай момент, коли хтось був добрий із тобою. Тобі було з ним спокійно, ви не грали в ігри холодно, гаряче, далі, ближче. Можливо, це не був партнер, можливо, це була подруга, викладач, навіть продавчиня, яка запам'ятала твоє ім'я. Уяви, що ця людина не зникає і вона поряд. Дозволь собі просто побути з цим відчуттям. Роби цю практику кожного дня, тому що щоденна робота – це не драматично, але саме так і зцілюється прив'язаність. Любов не гойдалка, любов – це простір, де можна видихнути. Як вийти з кола болю, як почати вибирати не драму, а себе. Я розкажу про 4 кроки до нової любові. І перший з них – це визнати свій тип прив'язаності. Це не діагноз, це ключ. Тепер ти знаєш, звідки твоя реакція. Спробуй зараз згадати всіх, до кого тебе тягнуло в минулому, і запиши, чи була там безпека, чи могла ти бути собою, чи була ти коханою або просто зручною. Це перший крок – бачити правду. По-друге, обирай партнерів з надійною прив'язаністю. Не тих, хто змушує чекати, доводити, страждати, а тих, з ким тобі спокійно. По-третє, будуй опору всередині себе. Не шукай себе в чужих очах, став собі питання, чого я хочу, чи добре мені з цією людиною, а не лише, чи подобаюся я йому. Четверте, звернись по підтримку. Психотерапія, жіночі кола, глибокі практики – усе, що допомагає відновити зв'язок із собою і знижує тривожність у стосунках. А давай прямо зараз зробимо невеличку практику. Заплющ очі і уяви себе маленькою дівчинкою, яка бігає за мамою чи татом з проханням «Поглянь на мене, скажи, що я важлива». І ось сьогодні ти вже доросла. І можеш сама стати для себе тим, хто любить, піклується та приймає. Не біжи більше за тим, хто втікає. Обирай того, хто йде поруч. Поклади руку на груди і скажи: дитинство вже закінчилося. Я вже доросла і я дозволяю собі не заслуговувати любов. Побудь із цими словами, побудь із цими відчуттями. Яка ти зараз? Що саме зараз змінюється в тобі? Знаєш, зміна – це процес. І він починається не з того, що ти перестанеш його любити, а з того, що ти помічаєш свій біль, визнаєш свій голод на любов, починаєш вчитися бути з тим, хто бачить тебе, не з тим, хто зачаровує, а з тим, хто не зникає. А що, як ти просто не бачила здорової любові і саме тому не вмієш її впізнавати? Знаєш, коли ми з тобою говоримо, що мене тягне до тих, хто ранить, насправді це не про вибір, це про нейронні шляхи, які формуються в дитинстві. Нервова система запам'ятала – оце любов, хоч вона й болюча, бо вона знайома.
Everything in here as it should be?
Тут усе як слід.
Не знаю, як я могла забути.
Але й гарна новина: нейропластичність – це здатність мозку створювати нові нейронні шляхи. Коли ти вперше залишаєшся поруч із тим, хто стабільний, тіло кричить «нудно». Але якщо ти не втікаєш, а залишаєшся в тобі, поступово з'являється нова реальність. Любов не чекати, не трястися, не мати плану Б. Любов – це коли я можу бути з собою, почуватися в безпеці. Давай зробимо практику. Це буде твоїм домашнім завданням. Якщо в дитинстві ти не бачила прикладу здорової м'якої любові, цілком нормально, що в тебе немає внутрішнього образу. А як це взагалі бути в безпечних стосунках? Ти можеш створювати цей образ сама. І один із найефективніших способів – це спостереження. В тебе буде завдання на найближчий тиждень. Знайди одну або дві жінки, які мають спокійні надійні стосунки. Вони не женуться за любов'ю, а вільно живуть у ній. Не драматизують, не катаються на гойдалках, а тепло, стабільно взаємодіють поруч з партнером з повагою. Це може бути хтось із близького кола, блогерка, героїня фільму, серіалу, неважливо. Записуй спостереження, як вона реагує, коли її партнер мовчить, як вона говорить про себе, чи виправдовується, чи просить, або навпаки має свій простір. Найголовніше – це не ідеалізувати, а помічати прості речі. Як вона не тримається за того, хто не хоче, як вона дозволяє собі не бути зручною, як вона не біжить, бо їй не страшно зупинитися. Так, ти формуєш нову реальність. Ось як виглядає любов, що не ранить. Зміни не починаються з того, що з'явиться хтось новий. Вони починаються, коли ти більше не біжиш за тим, хто не бачить тебе. Любов – це не гойдалка, а простір, де можна видихнути. І ти вже достатньо хороша, щоб тебе любили без бою. Напиши в коментарях: я більше не обираю біль, я вчуся обирати себе. Постав лайк і підпишись, якщо хочеш ще відео про те, як навчитися розпізнавати здорову любов, якщо ти її ніколи не бачила. Поділись цим відео з подругою, яка заслуговує більше, ніж чекати повідомлення від байдужого. До зустрічі!